Червоний вітер, Водограй, Червона рута, Балада про мальви та ще два десятки музичних композицій солісти та музиканти Хмельницької обласної філармонії даруватимуть хмельничанам та гостям міста в день 25-ї річниці незалежності України.
25-та річниця незалежності України – це дуже визначна подія в історії нашої держави, в її становленні. Ось і ми вирішили, щоб в цей ювілей 25-річних прозвучало 25 самих кращих українських пісень естрадних.
Велика частина концертної програми побудована на композиціях відомого українського співака та композитора Тараса Петриненка.
Я буду переважно виконувати пісні Тараса Петриненка, такого відомого, знаного метра, так, української естради, якраз який сфокусувався в своїй творчості на питанні патріотизму, української національної ідеї, української справжньої музики, так, і поетичного слова.
Віктор Шайда додає, виконувати пісні буде з великою відповідальністю та гордістю за Україну. Найулюбленіша пісня з репертуару Петриненка «Червоний вітер». Слова із її рядків повторюють наше сьогодення.
На жаль, моя улюблена пісня зараз з його репертуару – це «Червоний вітер». Чому на жаль? Тому що в пісні цій йдеться про українське сьогодення, про те, що зі сходу дме червоний вітер, нічого доброго він нам не обіцяє, але є і добра, як кажуть, новина, так, тож ми гуртуємося, український народ постає, і я впевнений, що нам під силу здолати всі негаразди, здолати всі біди, проблеми. Але лише в тім випадку, коли ми об'єднаємося дійсно по-справжньому. Зараз, на щастя, українська нація демонструє таку монолітність, таку, так, згуртованість.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».